Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз для нас найбільша легенда. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз знаходиться у нас в сердечках. Йоу, ще змалечку Техноблейд мріяв стати блогером. Спочатку він знімав Team Fortress 2, але в нього нічого не виходило. Спочатку він не був таким популярним і забрасував канал три рази, але потім він повернувся і став дуже популярним. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз для нас найбільша легенда. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз знаходиться у нас в сердечках. Йоу, літом 22 року у Техноблейда помітили рак, і він боровся з ним тільки як міг, але хвороба його перемогла. Останнє відео на каналі Техноблейда було від лиця його батька, і ми ніколи не забудемо цю легенду, бо це для нас найбільша легенда. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз для нас найбільша легенда. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз знаходиться у нас в сердечках. Ує, просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз для нас найбільша легенда. Просто Техноблейд був звичайним блогером, але він зараз знаходиться у нас в сердечках. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.